Черговий раз про монстра та його творіння вирішив розповісти режисер та сценарист ГільєрмоДельТоро у своєму звичному стилі, з любов'ю до деталей та кольорів. Через своє мексиканське походження роботи культового творця жахів завжди мають незвичний відтінок зі сміливим використанням яскравих барв. Релігійний культ Санта Муерте (Свята Смерть) та давніші традиції, пов'язані зі святкуванням Дня мертвих, наклали свій відбиток на творчість Гільєрмо та роблять його фільми такими особливими. «Франкенштейн» не став тут винятком.
Фільм складається з двох частин. Перша – це оповідь Віктора, друга – історія істоти. Скріплює ці два погляди на конфлікт лінія капітана корабля «Горизонт» та його команди, яких доля пов'язала дивним збігом подій з творцем та його творінням. І це був цікавий хід при побудові сюжету. Першу частину Віктор розповідає у стилі прози, другу творіння розказує красивою літературною мовою майже віршами, що надає фільму атмосфери театральної постановки, чогось більшого за звичайний попкорновий жахастик. Та й фільмом жахів стрічку важко назвати у класичному її розумінні. Так, «Франкенштейн» заслужив свій дорослий рейтинг R великою кількістю крові та мертвих тіл, з частинами яких багато екранного часу працює вчений. Деталізація процесів іноді занадто огидна і не для слабкодухів. Якщо ж відкинути цю частину фільму, то загальна оповідь більше нагадує добру казку, ніж гнітючий фільм жахів.
Сюжет переповнений посиланнями на класичні літературні твори. Окрім першоджерела «Франкенштейн» як новий Прометей Мері Шеллі, які і є основою дійства, у стрічці також можна помітити ідеї Гамлета Вільяма Шекспіра, згадування утраченого рая Джона Мілтона, сонета Озимандія Персі Біші Шеллі та багато інших. Усі вони розширюють та поглиблюють оповідь і пояснюють проблематику історії, класичну тему життя та смерті, відносин творця та його творінь, причини падінь усіх тиранів.
Не забув ГільєрмоДельТоро приділити час і сюжетній лінії екіпажу корабля «Горизонт» та провести паралелі між його капітаном та Віктором, віддавши шану першоджерелу і розкривши тему одержимості.
Та не все було ідеально. Постановка деяких сцен, в тому числі і екшен, виглядають недосконало та занадто награно. На щастя, їх кількість незначна і вони не псують загальне враження, але і не дають цей фільм назвати історичним шедевром.
Знайомі з книжковим оригіналом не будуть задоволені тим, як показали ключові сцени. У творі Мері Шеллі реакція Віктора на пробудження його творіння була більш бурхливою, а саму істоту він сприйняв інакше. Також неорганічно виглядає гра у своєрідного квача на протязі третього акту фільму між головними персонажами. Вона взята з першоджерела, та причини там були іншими, які не викликали сумнівів у логіці подій. У фільмі ж гонитва виглядає трохи натягнутою і не зовсім зрозумілою, як і емоційні та образні зигзаги Віктора. Також незрозумілим є звірине ричання творіння, яке періодично супроводжує історію. Цей елемент виглядає зайвим, вибиваючись з загального характеру розповіді про нього, наче хтось автоматично додав на монтажі, спираючись лише на опис жанрів стрічки. Розповідь супроводжують приємні вуху класичні композиції. Але музику майже не помічаєш. Вона з'являється, коли треба, і доповнює моменти, підкреслює їх вагу та відіграє свою допоміжну роль. Тут немає саундтреків, які будуть розривати чарти ще пару місяців. Все спокійно та скромно, але там, де треба, і так, як треба. Звук наче слуга, який визнає першість господаря фільму, візуала. Не намагається виходити на перший план, покірно відіграє свою роль та зникає, вичікуючи наступної потреби у собі. Візуальне оформлення навпаки поводить себе пишно, як справжній господар, та домінує розповіді. Ви, мабуть, пам'ятаєте картинку «Формули води», «Хелбоя» чи «Алеї страху». Не дивлячись на загальну, високу якість проєктів, вони залишаються в пам'яті глядача саме через свій візуал, який режисер створював за допомогою дбайливо підібраних кольорів, костюмів, гри світла та тіней. У картинах Дель Торо історію розповідають саме кольори. Їх значення та символізм дає глядачеві глибину. Вони передають внутрішній світ дійових осіб, їх емоції та пояснюють, на якому етапі розповідь. Це завжди домінуючий компонент проєктів постановника. І в цей раз він дійсно чудовий. Операторська робота, постановка сцен, костюми, інтер'єри, краєвиди та графіка – все це створює атмосферу прекрасної казки з трохи жахливим присмаком. Тому рекомендуємо вам підготуватись та перечитати окремі значення усіх кольорів веселки і вже під час перегляду уважно за ними слідкувати, бо саме вони стануть вашими провідниками у історії. Стрибнувши у цю глибину, ви побачите безодню сенсів, яка лякає незримістю свого дна та меж. Окремо треба виділити зовнішній вигляд творіння, яке відрізняється від звичних нам прикладів з попередніх екранізацій. Відмінність є не тільки ззовні, а й у поведінці. Це стильна та дуже красива версія персонажа, найкрасивіша та найрозумніше, що ми бачили, і частково це через його трохи змінену історію та характер, який демонструє ззовні внутрішній світ персонажа, а частково через особливий погляд постановника на цю історію загалом.
Не обійшлось і у цей раз без улюблених ляльок автора, які є ще однією ознакою робіт Дель Торо. Вони мають страхітливий, моторошний вигляд, як і планувалось.
Гарний підбір акторів навіть на дрібні ролі. Стрічка максимально насичена якістю та талантом. Деяких другорядних виконавців хочеш бачити більше. Загальна мотивація усіх персонажів зрозуміла і виражена чітко. Приємно було побачити, що датських моряків грали датські артисти, а австрійського барона – австрійський актор. Суть у деталях. Особливо цим деталям зрадіють фанати екранізацій детективів про відділ К'ю, побачивши трохи замерзлого та досі впізнаваного Ніколая Лікоса.
Тепер перейдемо до персоналій та будемо знімати шар за шаром. Напрочуд епізодичну роль мали Ральф Інесон та Берн Горман, але у того ж Гормана вона була достатньо яскравою. Трохи більше екранного часу та ваги у сюжеті мали КрістофВальц, Чарльз Денс, Девід Бредлі, Ларс Міккельсен та Фелікс Каммерер. Усі п'ятеро чудово доповнювали тріо головних героїв цієї історії. Обігрували з ними, коли треба було, як у футболі, та відходили на другий план. Якщо Міккельсена та Бредлі було важко відразу впізнати, то Вальц та Денс втілили притаманні для себе образи. Окремо хочемо відмітити Каммерера, якому поки дуже щастить з проектами, але і він свої шанси використовує наповну.
Головні ж ролі зіграли ОскарАйзек, ДжейкобЕлорді та МіаГот. Очікування від Гот були високі, так як у попередніх своїх роботах вона демонструвала великий потенціал. Від Айзека таких очікувань не було. Гарний актор, але видатних робіт персонально для нього важко пригадати. Лише «Екс-машина» можна назвати такою, і то з натяжкою. Але і провальних пригадати не можемо, з іншої сторони. Від Елорді ж ми не чекали провалу. Сподобалось, як він втілив Елвіса у Прісциллі. Але було цікаво, яким саме буде його творіння. Він мав найбільш складну задачу в рамках цього проекту. Домінуючу частину фільму займає драма, яка крокує поруч з трагедією. Було цікаво, як актори впораються з ключовими персонажами. МіаГот виправдала наші очікування. Вона була чудова. Нам не вистачало її екранного часу. Нарешті вона зіграла вагому роль у фільмі, який побачить велика кількість глядачів. ОскарАйзек перевершив очікування. На нашу думку, це ключова роль його кар'єри. Але виконання ролі історичного рівня ми так і не побачили. Те саме можна сказати і про ДжейкобЕлорді. З усіма поправками на складність побудови образу творіння, чогось надзвичайного глядач не побачив від нього. Він не створив неповторний персонаж, але показав гарне виконання складної ролі. Ця стрічка для нього, так само як і для Гот, має стати проривною.
На початку картини було дивно, чому МіаГот зіграла відразу дві ролі. Ми задавались питанням, чому не знайшлось іншої акторки, яку не треба було зістарювати гримом на десять років. Але поступово сюжет розкривав важливість матері для Віктора і починаєш розуміти логіку кроку з однією акторкою на два образи. Він виправданий.
Франкенштейн може стати заручником своєї бурхливої рекламної кампанії, яка завищує очікування глядачів, що може зіграти злий жарт із стрічкою. Перед переглядом важливо абстрагуватись від всього, що вам розповіли про неї інші, та особисто насолодитись дійством. Нам було важко оцінювати Франкенштейна як ніколи. З однієї сторони, неперевершений та стильний візуал, якісна гра акторів, цікавий сюжет та глибина, яку ми так любимо. З іншої сторони, дуже помітні недосконалості. Вони проходять через весь фільм як шви творіння через його тіло. Ми довго обирали між вісім та дев'ять. Але все-таки, на нашу думку, нова робота Дель Торо заслужила на дев'ять.
Якщо вам сподобався огляд, будь ласка, поставте йому лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео.
Ще більше про фільми та серіали у нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь.
Дякуємо за перегляд.